Доброго здоров'я, дорогі співвітчизники, шановні пані та панове. третє червня, одинадцята нуль нуль, студія Сумського каналу. На цьому кріслі мав сидіти Курбатов Сергій Володимирович і говорити зі мною про філософську проблематику у рубриці «Друже філософ». Цього ефіру не відбулося, оскільки позавчора Сергій помер у Києві у власній квартирі. Я хочу звернутися до вас з приводу деяких актуальних проблем, які наразі вважаю за потрібне поінформувати про них. Про Сергія ми будемо говорити багато, тривалий час, але певні питання потребують роз'яснення. Я спробую надати таке роз'яснення. Ну, перше, поховання відбудеться приблизно через два тижні у місті Суми. Я думаю, що це і нам нормально, бо багато людей хочуть приїхати і попрощатися з Сергієм. По-друге, якщо ви хочете надати матеріальну допомогу, живі, дай Бог здоров'я, батьки Сергія, пані Ольга, пан Володимир, вони живуть у Сумах. У коментарі до цього відео буде картка Укрсіббанку Ольги Вікторовни Курбатової, матері Сергія. Він відіграв певну роль у житті кожного з вас, хто дивиться це відео. У кожного з вас своя історія з ним. Я, напевно, не, не буду зараз говорити, що відчуваю я. Ми були дуже з ним близькі. Познайомилися, коли я прийшов з армії на другий курс історичного факультету, поновився. Ми зустрілися, з тих пір ми більше з ним не розлучалися, постійно були на зв'язку. У цій смерті, звичайно, я вбачаю якусь свою провину. Напевно, це залишиться зі мною назавжди. І у зв'язку з цим я хотів би, ну, дати вам якісь такі рекомендації. Вибачте за такий менторський хід з мого, з мого боку, ну все ж таки. Ну, по-перше, Сергій унікальний філософ, який мав знання, розуміння таких глибоких сутностей, розуміння, які можливі при вивченні, при опрацюванні, осмисленні глибокої філософської літератури.
Одночасно Сергій був унікальним талановитим просвітителем. Він був людиною, яка могла ці сутності донести до розуміння людей, незнайомих професійно з філософією. Тому я би хотів, щоб ви більше дізналися про нього, про його ідеї, ну, зокрема, з чотирьох відео, які тут на Сумському каналі у нашому. Їх чотири. Перше – це про філософію, друге – це про Григорія Сковороду, третє – про Суми, він дуже любив Суми, і четверте відео про поезію. Передивіться, подивіться, яка це була людина, унікальна, харизматична. А наступне, якби от, ну, причина, в чому я вбачаю причину такого несподіваного його несподіваної смерті. Колись на початку дев'яностих він написав вірш. Цей вірш, та, я так думаю, він відображає причину. Він написав так: «Пусть ощущение пустоты даст обреченность листопада, но вниз, на травы, на цветы я не хочу, мне страшно падать». Що він мав на увазі? Розумієте, філософ, який, який живе на таких висотах і отримує від цього якби, ну, задоволення вищого певного даху, гатунку, духовного гатунку, от та, якби, за буденність, да, наша швидко, буденність, обставини, швидкоплинні обставини, це реально якби падати. Да? І не будь-який організм це може витримувати. Людина, яка живе в таких вимірах, вона постійно живе в режимі певного форсажу. У зв'язку з цим друга порада, можливо, вам вона буде видаватися несподіваною, але все ж таки я скажу цю пораду. Зверніть, будь ласка, увагу на відео на Сумському каналі, які присвячені фізіології, режиму харчування і спорту. Вони з'явилися тут не випадково. Коли нам за сорок і ми починаємо відчувати якісь там болі, якби болить і болить, до лікарів ми не завжди хочемо ходити, там і дорого лікуватися, і час витрачати. Тому треба упередити хвороби, упередити ось такі ситуації. Я розумію, там мало переглядів на тих відео, і я розумію, чому. Там термінологія, там, наприклад, розповідається про дофамін, серотонін, там, про домінанту. Подивіться контент на каналі «Ефективне мислення», також який присвячений фізіології. Упередьте таке.
Ну, ми виконуємо свою життєву місію у проміжку життя, яке нам надано природою. Це ну, вісімдесят, дев'яносто, сто років. Такі от смерті у п'ятдесят два. Це неправильно. Це не тому, що я сумую за Сергієм, а сумую. Неправильно це, в принципі, з цивілізаційної точки зору. І звертати увагу на стан свого організму, регулювати свої фізіологічні процеси – це нормально. Це правильно у цей час, наш непростий час. Ну і третє. Я вбачаю небезпеку у якомусь усамітненому житті. Будьте поруч один з одним, цікавтеся один одним, упереджуйте конфлікти. Якщо є конфлікти, замиріться якось. Не той час. Пробуйте якось ну, слідкувати, що відбувається з людьми, які поруч з вами, і не, не соромтесь ділитися своїми станами. Це також нормально. Давайте, нехай ця несподівана смерть Сергія, вона надасть нам якби можливості зрозуміти і ось такі речі. Ось такі три обставини. На своїй фейсбук-сторінці я буду публікувати актуальну інформацію щодо обставин якби, церемонії прощання з Сергієм, ну, взагалі про нього. Згадуйте про нього, публікуйте фото, публікуйте відео, публікуйте спогади. Я думаю, що така яскрава, неординарна особистість, вона якби має справити ну, ну, вплив якийсь, да, на суспільство в цілому. От реально він була глиба. І він і викладав в Київському національному університеті імені Вадима Гетьмана. Він працював в Швеції з університетом Упсала. Він працював в Академії педагогічних наук України. Він був чудовим менеджером. Він впроваджував дуже складні, круті проекти, які мали вплив. Унікальний філософ, чудовий просвітитель. І у нього була шалена емпатія. Він спілкувався зі всіма. З будь-якою людиною він знаходив спільну мову і щиро, відверто от спілкувався з нею. Нехай якби образ Сергія, він буде жити не тільки в духовних вимірах, у яких кожен з нас може з ним спілкуватися, але й тут, у нашому земному житті. Співчуття а, батькам, співчуття усім нам. Тримаємося разом.
До побачення.